Вітаю вас, малята, і запрошую в чарівну країну майстрів. Разом з вами ми зробимо ось таку маленьку фею. Для цього нам потрібно взяти ножиці, лінійку, шило або спицю чи гачок для в'язання, нитки, повітряний пластилін, горішок, синельний дріт і вату. Горішок потрібно розколоти на дві половинки, потім заповнити їх ватою, а зверху пластиліном і з'єднати їх між собою, а потім покрити горішок зверху пластиліном, перетворивши його на кульку. А вгорі залишити місце, де ми зможемо проткнути кульку і зробити ось такий наскрізний отвір. Тепер виріжемо прямокутник приблизно 9 на 13 см. Візьмемо нитки і намотаємо їх на цей прямокутник. З одного боку протягнемо нитку і нав'яжемо на вузлик. А з іншого боку розріжемо нитки. Це буде зачіска нашої лялечки. Кінчик нитки, яким зав'язували волосся, протягуємо в голочку і з'єднаємо з кулькою. Ось так. Тепер так само зробимо сукню і прив'яжемо до неї голівку. А тепер з'єднаємо між собою дві частинки синельного дроту. Це будуть ручки і ніжки. Їх також прив'яжемо ось тут. От наша лялька майже готова. Тепер залишилось намотати поясочок. Ось так. Замість долоньок закріпимо дві намистинки і приклеїмо чи намалюємо очі, носик і рот. А волосся приклеїмо до голівки. А далі можна прикрасити її за своїм смаком. І наша красуня готова. Можна зробити їй іще крильця. Ось так. А ось таких чарівних лялечок зробили мої маленькі друзі. Спробуйте і ви зробити собі таких подружок. І до нових зустрічей!